Заробітчанка вранці встала, сніданок сеньорі приготувала. На автобус сьогодні вона поспішає. Неділя, один вихідний вона має. Часу небагато, треба все зробити. Спершу сумки додому передати, а потім нові гостинці купити. По магазинах пробігтися, може, на знижках є кава, вона додому передає її пачками, щоб донька мала. В конверт свою зарплату тисячу євро вклала і гроші доньці також передала. Ще трохи, і буде у них своя хата, не доведеться по чужих кутках блукати. Життя своє вона прожила у свекрухи в хаті. Жили з чоловіком вони небагато, тому і наважилась в сорок п'ять все змінити. Поїхала у світи, щоб собі на житло заробити. Але тут дочка стала підростати, заміж вийшла, і тепер вже їй потрібна своя хата. Будує дочка за мамині гроші будинок великий, і житиме вона там з своїм чоловіком. Так у заробітчанок якось складається, ніби й заробляєш гроші, а свого житла як і не мала, так і не маєш.